Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити, напевно, просто теревеням. Покажу вам свою нову викраску. Розпакуємо з вами одну посилочку. Давно я не знімала подібних відео. До речі, в мене є ще що показувати, але щось не знято, щось не змонтовано. Якось іноді здається, що може забагато таких відео. Не знаю, пишіть в коментарі. Можливо, потрібно їх робити менше, але якось більш згруповано, ну або менше чогось купувати. Ну, проте маємо, що маємо. Сьогодні будемо з вами відкривати одну цікаву посилочку і роздивлятися мою нову викраску. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати. Почнемо ми з вами з моєї нової викраски. В мене була викраска в блокнотику моїх спиртових маркерів, я вже неодноразово її вам показувала. Але коли я докупила собі набір пастельних кольорів маркерів Artex, я зрозуміла, що мені просто нікуди їх викрашувати, в мене немає місця. Як ви пам'ятаєте, в мене маркери були розміщені, от, в принципі, так само, як ви тут бачите, проте вони були не з лівого боку, а з правого боку. І просто нікуди вже було домальовувати місце, наприклад, якщо рожеві, ой, рожеві кажу, якщо жовті мені ще було куди домалювати, то, наприклад, рожеві або фіолетові мені просто нікуди вже було домалювати. І мною було вирішено оновити викраску, купити новий блокнот. І я вирішила купити саме двосторонній блокнот для маркерів. Бачите, тут в мене викраска спиртових маркерів, і тут нічого не просочується. Дуже давно хотіла такий блокнот, і коли я його нарешті отримала, мені було якось трішки лячно його починати, щоб нічого не зіпсувати. Але я врешті-решт не важилася, зробила і дуже задоволена. Як ви бачите, чому я вирішила тут робити все з лівого боку, для того, щоб в мене ще була вільна права сторінка. Ну, звичайно, я більш, більш-менш реаліст і розумію, що я, в принципі, можу і далі маркери докуповувати, хоча мені вже немає їх де складати, але діло таке знайдемо. Головне, щоб було місце для викраски, щоб знову не переробляти її. Ну, тобто тут я, як і в минулій викрасці, групувала маркери за кольорами. Тут в мене зелені кольори, тут в мене жовті і оранжеві кольори. Далі в мене рожеві, як ви бачите, рожевого в мене вже півтори сторіночки. От, тут, на жаль, я Не знаю, потрібно було мені лишити іще одну сторінку пропущену під якісь рожеві, можливо, під фіолетові. Ну, ладно, що фіолетові нічого, більш-менш рожевих мало. Але я робила дублі. От як ви бачите, у мене тут є, наприклад, кольори. Ось копік ер вісімдесят три і ер вісімдесят п'ять. Це в мене така вкладка фіолетові і пурпурні, а тут у мене вкладка червоні рожеві. І тут також ці два кольори є. Ось вони ер вісімдесят три і ер вісімдесят п'ять. Мені так зручно. Я не впевнена, що це правильно і доречно, але ну, користування попереднім блокнотом протягом року мені показало, що, в принципі, мені дійсно зручно, коли є дублі, тому що ти іноді забуваєш подивитися на якихось других сторіночках, наприклад, ті ж самі сині і зелені. Бачите, у мене тут є один рядочок, два рядочка бірюзових, і один з них я дублювала сюди до зелених. Бо буває, коли ти розмальовуєш листочки, ну, в мене таке буває, то я просто забуваюся зазирнути, наприклад, до синіх за бірюзовими. А так я буду пам'ятати за ці кольори. Отже, тут у нас сині бірюзові, далі в мене коричневі такі пісочні кольори, досить небагато їх, як виявилося, порівняно з тими ж червоними рожевими. От. Ну, але є багато схожих. В принципі, я думаю, що більш-менш у мене все є, правда, немає декількох іще відтінків, які б мені повністю перекрили питання коричневих маркерів. От, може, якось докуплю. Тут я вирішила розмістити сірі маркери. Раніше у мене була окрема сторіночка для сірих і окрема сторіночка для, я ці кольори називаю грейш, тобто сіро-пурпурні, сіро-зелені, сіро-сині. Тут я вирішила їх, в принципі, всі разом. Я думаю, що тут мені достатньо має бути цього місця. У мене прийшов котик, приніс рибу в зубах. І тепер, тепер вимагаю уваги. Це мене звернули увагу і похвалили за те, що він рибу приніс. Тут я викрасила всі кольори Skin Tone, які в мене є. І також тут є дублі. Є і з фіолетових, і з рожевих, ну, для того, щоб коли ти розмальовуєш портрет, я не так багато, насправді, ще розмальовувала портретів маркерами, але ж колись буду, і іноді я зараз їх також роблю, але просто, що це дуже простенькі портрети, і коли тобі потрібен якийсь колір для тіней, щоб тобі не лізти і не шукати, де вони там можуть бути, то дуже зручно їх бачити всі вже ось прямо тут. Далі в мене блокнот пустий, я лишила там достатньо місця на майбутнє, скажімо так. І Через якийсь проміжок я зробила ще одну викраску своїх спиртових маркерів. Це маркери Chameleon. Ось тут ви можете бачити всю палітру, яка в мене є. Вона насправді досить невеличка виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять п'ять маркерів. Хоча тридцять п'ять маркерів, в принципі, не так і мало. Ну, так виглядає моя палітра кольорів маркерів від Chameleon. І також, як ви бачите, <laughs> я лишила ще місце. І на наступному розвороті ви можете бачити набори насадок кольорових, які в мене є. В мене є шість насадок. Навіть не знаю, чи буде ще докупляти. Ну, поки що думаю, що ні. Але якщо раптом захочу, то знову ж таки в мене є місце, де я зможу це домалювати. І на наступних сторіночках я хотіла би робити деякі градієнти. Ну, може просто погратися, а може ті, які мені вже десь в роботах сподобались. Ну, от якось так. Не знаю, може я малувато місця лишила, от, ну, але отак от як є. Я вирішила досить детально показати вам свою викраску, розказати вам про свій спосіб використовувати викраску для спиртових маркерів, ну, тому що, можливо, це комусь буде також корисно і цікаво. Я коли купила тільки спиртові маркери, я роздрукувала викраски собі з офіційних сайтів, ну, такі, знаєте, на листочок а чотири, у Fine Color це взагалі на два листочки а чотири, тому що палітра дуже велика, і повикрашувала їх там. Але проблема, коли ти користуєшся не одним брендом, а в мене, наприклад, там три бренди, чотири, п'ять, ну, таке, то мати оці всі листочки під рукою, і ти дивишся, ага, там рожевий там, рожевий шукаєш, який до нього підійде в іншій викрасці, потім лізеш дивитися іще на одну викраску. Ну, коротше кажучи, це мені було вкрай незручно. Я вирішила, що групувати спиртові маркери саме за кольорами, це має бути найкращим варіантом. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи подобається вам взагалі така ідея. Цей блокнотик був абсолютно чистий, і я тут наліпила ось таку наліпку. Мені вона здається досить доречною, вона така затишна. І от так, показала вам свою викраску. І далі ми з вами будемо відкривати ось таку посилочку. В цій посилочці будуть маркери, <laughs> які ми, власне, з вами зараз відкриємо і одразу ж доробимо викраску до мого чудового блокноту.
Буквально за два чи за три дні до кінця місяця я дізналася, що у магазині «Акварель» діє знижка сорок відсотків на маркери Chameleon, Tombow, ще Spectra, але я не знаю, які маркери Spectra. Так, зараз я перевірю. Так, це все. От, власне, що я собі вирішила замовити. Я вирішила собі дозамовити сім маркерів. Ну, як ви розумієте, сорок відсотків знижка не кожного дня буває. До речі, вона останній раз була, мені здається, в січні чи в лютому, ну, тобто десь півроку назад, насправді, ні, ну трошки більше, ніж півроку назад. Тобто, в принципі, вони, ну, роблять такі акції на ті ж самі продукти. Тому можна, в принципі, орієнтуватися, що якщо є в тебе якісь побажання, то, то можна сподіватися на те, що через деякий час на них будуть отакі хороші акції за приємними цінами, і можна буде щось собі докупити. От, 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 власне, кольори, які я собі докупила. Як ви бачите, у мене от три маркери в такій картонній упаковочці і чотири маркери в ось такій пластиковій. Вони між собою будуть також трішечки відрізнятися. Давайте ми подивимося. Маркери ті, що в картонній упаковці. Ой, пан Мурчик до нас прийшов. Так, сподіваюсь, не буде він нам дуже заважати. Так от, маркери ті, що в картонній упаковці, це маркери старі, ну, тобто ті, які раніше випускалися. А ті маркери, які вже в пластику, це вже, будь здоровий, це вже на більш нові маркери. Він завжди щось ходить, нюхає, а потім чхає. Так, це ж потрібно так відкрити, щоб без пальців. Ой, добрий день. Ну, полежав він з нами, я сподіваюся, що ви не дуже проти. Так, я... Так, значить, дивіться, зрівняємо два, з вами два маркери. Один у нас був з ось такої упаковочки, і один був з ось такої звичайної пластикової. І ось так виглядають ці два маркери. Так, то вони начебто і однакові, але коли ми подивимося на їх кришечки, бачите, в однієї друк білим кольором, а в інакшої золотистим. Білий видно краще, от. Ну, за рахунок контрасту банально.
Але оці золотаві мені дуже подобаються. Якісь вони такі вінтажні. Не знаю, саме вони мені дуже подобаються. Так, ну що, давайте відкриємо інші. Так як ми з вами тут просто спілкуємось, то, в принципі, і повідкриваємо. Перевіряємо всі маркери. Я сподіваюся, вони всі в хорошому стані. Хоча тут я дивлюся, що в одного трішечки наліпка відходить. Всі маркери тут, вони всі заклеєні. Тобто за замовчуванням вони всі мають бути в ідеальному стані. До речі, маркери, коли ти купуєш в магазинах, я вже не один раз жалілася. Наприклад, я купила собі декілька маркерів від Tombow, а точніше три. І один з них я повернула, тому що він у мене був просто сухий, тому що маркери там отак просто стоять, всі їх підходять, тестують. Я теж, коли була в магазині «Акварель», підходила і тестувала. І, до речі, з чи з трьох, чи з чотирьох кольорів, котрі я тоді пробувала, в мене, ну, я не пам'ятаю, в мене там чи один, чи два нормально писали, <laughs> а інші ні. Ну, коротше кажучи, таке, потрібно робити один тестер, а все інше зберігати в ось таких от поштучних коробочках, так як це робить Chameleon, щоб покупець, коли купує новий маркер, щоб він був впевнений, що до нього ніхто ним не користувався. Тому що коли олівчик, та, ти купуєш, ти хоча б бачиш, наприклад, я офлайн часто купую або поліки, або люмінанси, то ну, я бачу, що ним там користувались. Ну, в плані, що його пробували тут же ж в магазині. Якщо там мене це влаштовує, я його беру. Якщо ні, я собі там беру, шукаю інший олівець, який там менше напробуваний. От ви мене зрозуміла. З маркерами ж ти ніколи не зрозумієш, скільки там тим маркером малювали, як він там зберігався, чи була там закрита кришка, чи він там тиждень стояв без кришки. Ну, от таке, звісно. Так, є в мене, значить, сім маркерів тепер, ще плюс. Поспішила трошки з викраскою, до речі, зробила викраску і в той же самий день ввечері побачила цю акцію. Думаю, вже не дочекалась. Ось такі в мене є кольори. Та, на камеру ми точно можемо бачити, як погано видно колір оцей е, Бургунді ер де п'ять. Взагалі дуже погано, контрасту ніякого. Ну, такі кольори.
Ой, бачите, який у нас гарний мурчик є. Ну, він тепер тут розлігся, я не знаю, що з ним робити. Я, напевно, зараз відволічусь на хвилиночку. Якось його кудись трішки підвину. О, чи може він сам трошки від нас відідвинеться. Чи не дуже. Так, напевно, ми з вами, знаєте, як зробимо, щоб ви не відволікалися на цього кабанчика. Ми з вами будемо зараз дороблювати викраску. Давай я під тебе підкладу блокнот. Я трішки наближу камеру, і ми з вами тоді просто будемо робити викраску, і якраз вам буде і видніше, і на котика відволікатись не будете. Так, пан Мурчик від нас вимушено пішов, тому що він вирішив, що він не хоче лежати, а хоче залізти, мій маленький котичок, в ось цю коробочку, бо вона дуже класно шарудить. І я була вимушена його трошки виселити, бо не дав мені дознімати відео. Отже, не будемо наближувати камеру, будемо так малювати, я буду вам просто показувати, щоб ви загалом могли бачити повну палітру. Значить, я купила ті кольори, які в мене є у вигляді насадок. Взагалі, якщо сплюсувати всі маркери, які в мене є, і всі насадки, які в мене є, то я маю повну палітру цих маркерів. Проте деякі маркери мені хотілося мішати між собою. Ну, припустимо, мені дуже хотілося змішувати кольори оцей Y нуль два і O R три, а вони в мене тільки у вигляді насадок. Звичайно, це можна робити, але за допомогою маркера якогось перехідника, і це не дуже зручно. Так як, наприклад, я такі кольори часто використовую, то от якраз O R три, ви можете побачити, я вирішила його собі придбати. Все ж зовсім трошечки наблизила. Дуже невеличка палітра кольорів у хамелеонів. Якщо я нічого не наплутала, то це п'ятдесят кольорів. Є набір маркерів п'ятдесят два кольори, ну там п'ятдесят дві штучки, але там йде окремо блендер в наборі і лінер. У мене, до речі, є лінер від хамелеонів, він такий прикольний, він виглядає, ну, зараз покажу. Він отак виглядає, отакої він довжини, як маркер. До речі, якщо ви не знайомі з маркерами Chameleon, то можете подивитися в них один накінечник, отакий пуля. Боже, як його українською правильно називати? А другий такий пензлик. Але пензлик він незвичайний, він не дає напівпрозорого покриття, він дає таке одразу щільне покриття.
Я знімала колись окреме відео про хамелеони, можете подивитися, якщо не дивилися. Тут в нас блендер, який йде до кожного маркеру. Блендер з прозорими чорнилами, тобто, бачите, як він тут показано, від прозорого до насиченого. Ну, так можете змінювати. Також є набори блендерів кольорових, і ви робите градієнт вже не в рамках одного кольору, а з двох, трьох і більше відтінків. Так, далі я придбала колір ер де п'ять. Це у мене ще зі старих запасів з золотим написом. Давайте я вам ще так покажу, бо так наче камера добре фокусується. Вон, дивіться, які вони прикольні. Так. Вони коли новенькі, вони так сильно шкрябають. І ними важче робити градієнт, до речі, коли вони нові. Коли е, сам пензлик вже такий трошки зашурханий, то е, ним набагато легше працювати. Бачите, як я тут багато нашаровую для того, щоб побачити максимально можливий колір. А отаку полосочку я роблю для того, щоб побачити колір в один шар. З хамелеонами це, в принципі, можна сказати, що ну, майже безсенсовно. А в інакших маркерах, де чорнила більш прозорі, то там це досить корисно. Так, далі. Далі ми з вами спробуємо. Зараз подивимося, де його нам тут краще розмістити. Угу. Так, давайте далі розмістимо колір кориця. Як ви бачите, я взяла такі кольори, які, ну, переважно осінні і які саме зараз восени будуть дуже корисні. Тому чекайте, наприкінці місяця буду вам показувати, сподіваюся, багато готових робіт, які я розмалюю за допомогою цих маркерів. Так, далі буде в нас також колір, це колір бургунді. Також буде з цієї ж палітри, така тепла, осіння, затишна. До речі, приєднуйтесь до марафону, який, можливо, буде проходити цілих два місяці. Марафон Color with Ukraine. Ми будемо розмальовувати різні затишні речі. Мені здається, що доречна тема. Так, жовто-гарячі, червоні, така тепла палітра у мене, в принципі, закінчилася. У мене є от ще такий колір тауп. Він, ну, вже такий трохи з іншої опери, напевне. Ми його, напевно, на наступній лінійці з вами викрасимо. Так.
Теж колір може бути корисним і в осінньому розмальовуванні, десь дерева розмальовувати, десь ну, просто щось коричневе. Я щось нічого не змогла придумати, що ще крім дерев може бути. Кава, може. Так, далі покажу вам зелений колір джі ар чотири. Це має бути такий темно-зелений відтінок, який, не сказати, щоб дуже сильно мені був потрібен, але акція сорок відсотків. Може, якось ще буде акція, то я ще якісь кольори куплю. Без акції я їх не планую купувати. А якщо буде якась акція, то я думаю, що це буде дуже доречно. Можливо, якраз і дозбираю до повної палітри. До речі, в мене вже не так багато і лишилося. тридцять п'ять ми з вами рахували, плюс сім нових, то це вже сорок два, повна палітра, рахую скільки, п'ятдесят. В принципі, ще одна-дві акції, і я зберу і повний набір маркерів, і, можливо, навіть і насадки якісь докуплю, хоча насадки я не планую. Так, підпишемо зараз кольори, можливо, вам це також буде цікаво. Оце такий, знаєте, влог, напевно, без якогось особливого корисного навантаження. Просто я все одно збиралася це відкривати сьогодні, оцю посилочку. І думаю, ну, почекаю вже до вечора, то тоді вже відкрию разом з вами. І, можливо, це буде вам також цікаво. Так. Подобаються мені ці маркери. Я спочатку їх коли купила, я дуже сильно надихнулася роботами інших дівчат, як вони класно ними розмальовують. Купила. Розмалювала, до речі, майже відразу одну роботу. Мені дуже сподобалось. А потім я почала ними все псувати. І я зрозуміла, що вони не для всього. І я почала використовувати їх досить мало, досить рідко і, і точково. І от тоді я зрозуміла, що вони не всюди доречні, ці маркери, але там, де вони доречні, то точково їх отак от використовувати, то вони тоді дуже класні. Так, повернулись ми з вами до ось такого вже повного вигляду. Ось так ви можете бачити вже повну палітру, яка в мене є. Тобто, ви бачите, я трішечки добрала саме теплої палітри, яка мені найбільш близька і яка зараз по сезону. Взяла один ось такий коричневий, один найтемніший зелений відтінок, один такий типу Blue Violet. Дуже гарний, мені здається, що він буде класно на квітах дивитися, може його міксувати з якимось рожевим, і я думаю, що має бути дуже красиво. От, власне, от такі сім маркерів ми з вами відкрили.
От. Вибачайте, що не зняла це відео раніше, можливо, ви хотіли б теж ознайомитися з маркерами за цією, за знижкою, але знімаю я це відео вже ось у нас перше число. І про акцію я вже також дізналася за два чи за три дня до її завершення. От, на жаль, якось вона повз мене пройшла. Але, може, й добре, що не на початку місяця, того що я думаю, що, може, я б її і декілька замовлень встигла зробити, а так от обмежилася одним замовленням і докупила собі сім маркерів. Я дуже, дуже задоволена своїм вибором, всі маркери хороші, свіженькі, претензій в мене немає, всі пензлики видно, що вони нові, ніхто ними не користувався. Ну, от, власне, чим хороша от така упаковка індивідуальна для кожного маркеру, що купуючи маркер, ти можеш бути впевненим, що точно з ним все буде гаразд. Отже, буду дякувати вам за перегляд цього відео. Напишіть коментарі, чи користувалися ви взагалі маркерами Chameleon, чи хотіли би ними скористатися. Від себе можу сказати, що це дуже класна штука, але знову ж таки, якщо використовувати її точково, ну і, звичайно, якщо у вас є інші спиртові маркери і вам, в принципі, це подобається, то тоді можна спробувати і хамелеони. Починати з них точно не потрібно, це зовсім не універсальна річ, але дуже цікава, з таким дуже захоплюючим процесом, як на мене. Буду бажати вам гарного, приємного сонячного дня, обов'язково сезонного, щоб у вас воно було затишне, щоб вас оточували тільки затишні, приємні, теплі речі. Ну і, звичайно ж, бажаю якомога більше натхнення на улюблене хобі. До зустрічі!